Буде спільна рішуча відповідь, чи знову заплющать очі. У ніч проти восьмого вересня російські дрони порушили повітряний простір Румунії. Спочатку про це повідомили повітряні сили Зе Ес У, а згодом і румунське Міноборони. Сталося це під час нальоту ворожих дронів на Одещину. Групу безпілотників виявили на шляху до міста Вилкове, що на українсько-румунському кордоні. Дрон залетів до Румунії близько третьої ночі, блукав біля села Сабанджія. Локаційні системи відстежували рух апарату. У небо підняли еф шістнадцять. Дрон нібито полетів геть до України, але водночас у румунському повіті Тульча почали пошук уламків дрона.
Злочинні російські Б П Л А порушили повітряний простір Румунії, націлившись на українську цивільну інфраструктуру. Ми рішуче засуджуємо ці порушення та закликаємо Росію припинити нерозважливу ескалацію. Ми повідомили членів Альянсу, зберігаючи тісну координацію.
На російське вторгнення до повітряного простору країни-членкині НАТО у соцмережі Ікс відреагував заступник генсекретаря НАТО Мірча Джоане.
НАТО засуджує порушення Росією повітряного простору Румунії. Хоча у нас немає інформації про навмисний напад Росії на членів Альянсу, ці дії є безвідповідальними та потенційно небезпечними.
Однак російські дрони падають вже й у Латвії. Президент цієї країни Едгар Рінкевич повідомив, напередодні у східній частині Латвії розбився безпілотник Ер Еф. Нині ведуть розслідування. За даними медіа, ворожий дрон залетів з боку Білорусі. Рінкевич наголосив, що кількість подібних інцидентів на східному фланзі НАТО зростає.
У суботу в східній частині Латвії розбився російський військовий безпілотник. Триває розслідування. Ми перебуваємо в тісному контакті з нашими союзниками. Кількість таких інцидентів на східному фланзі НАТО зростає, і ми маємо реагувати на них колективно.
Вторгнення російських дронів у повітряний простір Румунії та Латвії – це нагадування, агресивні дії Ер Еф виходять за межі України. Колективною відповіддю союзників має бути максимальна підтримка України зараз, щоб покласти край агресії Ер Еф, захистити життя і зберегти мир у Європі, заявив чільник українського Ем Зе Ес.
Сміливе колективне рішення використовувати П П О партнерів для збиття російських ракет і дронів над Україною, сильніша і швидша військова допомога українським воїнам, зняття обмежень на використання зброї Україною. Дійте зараз.
НАТО бажано вже збити бодай один шахед, бо це має дуже дивний вигляд. На таку мляву реакцію союзників не без сарказму відреагували в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о.
Обережно, бо ще ескалація буде.
Так само в НАТО ніколи немає інформації про свідомі інформаційні операції Росії в інфопросторі країн НАТО. Кажуть, якщо сховати голову в пісок, то апокаліпсис тебе омине.
Тим часом агресор нарощує знаряддя вбивства українців. Іран підтвердив, що передав Росії балістичні ракети.
هدف در پنجاه و هفت کیلومتری با موشک صیاد دو منهدم می شود.
У члена комітету з питань національної безпеки парламенту Ірану Ахмада Бахшаєш Ардестані запитали, чи може передання балістики Путіну призвести до подальших санкцій проти країни.
همزمان نیز شبیه‌ساز جنگنده تهاجمی به تمامی تأسیسات هسته‌ای ایران حمله می‌کند. در سوم خرداد و دزفول با اهداف خود درگیر می‌شود.
Ардестані відповів, гірше, ніж зараз, бути не може, адже Іран вже постачає ракети, зокрема Хезболі та Хамас.
دزفول یک بار پهپاد هوایی مانند سوم خرداد نیروی هوافضای سپاه و سامانه های پانزده خرداد و مرصاد و پدافند هوایی ارتش
Згодом у ем зе ес Ірану вчергове спростували ймовірну передачу балістичних ракет Росії. Там стверджують, що Тегеран ніколи не був частиною російсько-української війни та виступає за її політичне врегулювання.
از پایگاه های زیرزمینی خود خارج و در رینگ های پدافندی مستقر شدند. در شرایط کاملا واقعی، در مناطقی که می‌توان
За словами речника ем зе ес, співпраця між Іраном та Росією відбувається у межах двосторонніх угод, які, цитата, не мають нічого спільного з українською кризою. Усе вороже буде знищене і на території Росії, зокрема. У мережі показали видовищні кадри підриву мосту через річку Сейм на Курщині. Але як зламати російську перевагу у повітрі? Видання «Більд» із посиланням на неназваного українського офіцера пише: українські інженери та їхні західні союзники працюють над інноваційними рішеннями цієї проблеми. Йдеться про безпілотники-антидрони, які мають зупинити російські розвідувальні Б П Л А. За даними німецького видання, зброя проти безпілотників запроваджується у три етапи: квадрокоптери «Камікадзе», безпілотники «Камікадзе» літакового типу та дрони проти баражуючих боєприпасів типу «Шахед». Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Увесь світ відчуває, що російсько-українська війна має припинитися якомога швидше. І якщо буде відповідний момент, то німецький канцлер Олаф Шольц без коливань поговорить із Путіним. Так прес-секретар німецького уряду прокоментував заяви, які Шольц озвучив напередодні. У спілкуванні з пресою канцлер наголосив, що час для діалогу світових лідерів про мир в Україні уже настав, і участь російської сторони в цьому процесі узгоджена із президентом Володимиром Зеленським.
Ich glaube, das ist jetzt der Moment, in dem man auch darüber diskutieren muss, wie wir aus dieser Kriegssituation doch zügiger zu einem Frieden kommen, als das gegenwärtig den Eindruck macht.
Я вважаю, що зараз саме той момент, коли ми повинні обговорити, як нам вийти з цієї воєнної ситуації швидше, ніж це може здаватися на перший погляд.
Це означає, що будуть мирні переговори.
Das ist wichtig. Es ist wichtig, dass wir da vorankommen.
Ще один саміт миру?
Безумовно, буде наступний саміт миру,
Es wird auf alle Fälle Eine weitere Friedenskonferenz geben und der Präsident und ich sind einig, dass es auch eine sein muss mit Russland dabei.
І ми з президентом України погоджуємося, що це має бути конференція з участю Росії.
Москва натомість твердить, що готова домовлятися про місце зустрічі, але вимагає детального пояснення, про що будуть ці переговори. Про це заявили у російському ем зе ес. Очікувано з'явився і Китай. У Пекіні запевняють, що підтримують усі зусилля, спрямовані на мирне врегулювання. Вочевидь, про це буде говорити і міністр закордонних справ Китаю, який у середині тижня приїде із візитом до Кремля. Днем раніше про мирні ініціативи у Москві говоритиме і дипломатична місія Індії. Але Україна вже має свій план і найперше представить його США.
На полях форуму в Італії провів зустріч із делегацією Конгресу С Ш А. Говорили, зокрема, про план перемоги для України, про певні його деталі. А повністю ми представимо всі кроки президенту Сполучених Штатів Байдену і обом кандидатам у президенти – Трампу і Гарріс.
Єдиний шлях до миру та справедливості – це винятково українська формула миру, яка передбачає територіальну цілісність, суверенітет України та враховує норми міжнародного права. Про це заявив керівник Офісу президента. Чи варто очікувати на публічне розкриття деталей цього плану ще до візиту Зеленського у США?
Зараз у нас достатньо багато говорить експертів, які починають кричати про те, що спочатку покажіть нам, а потім будете показувати американському президентові. Ну так, на жаль, в великій політиці не робиться. Потрібно спочатку погодити ці позиції з нашим ключовим союзником, із Сполученими Штатами Америки, і тоді вже говорити про те, що це план, який там частково або хоч якось підтриманий був Сполученим Штатам Америки або умовно там демократами або республіканцями. Якщо ми зараз вийдемо із цим планом, його зараз розтрезвонимо на весь світ, буде виглядати, що ми приїхали до Штатів із певним ультиматумом. Напевне, зараз не час ще робити ультиматуми Сполученим Штатам Америки.
Ультиматуми доречні лише на полі бою. Українські авіатори продовжують зносити керованими авіабомбами мости у Курській області. Як це виглядає впритул від першої особи, демонструють російські військові. Але куди кращий ракурс десь із повітря, в об'єктиві українського безпілотника.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Незбагненні шляхи так званої С В О. Путін брехав, що хоче принести мир, але приніс росіянам лише знайомство з українськими дронами та халатністю обслуг П П О. Після запального ранку мешканці підмосковного Раменського оглядають розбиті будинки, охочі діляться враженнями.
Нам в окно, получается, я смотрю в окно, огненный шар.
До нас у вікно.
Шар, с огнем.
Дивлюся, там вогняна куля, начебто куля або щось з вогнем.
Ну, доли секунды я супругу накрываю одеялом.
Одна секунда, я дружину накриваю ковдрою, тут вибило раму, усе вікно винесло.
Волной выбила всю раму.
Я на шістнадцятому, а це на дванадцятий прилетіло, на чотири поверхи нижче. Це жах, хлопці, просто жах.
Ситуация эта очень
Ситуація ця дуже сумна, трагічна.
печальная, трагичная. Всю ночь были слышны хлопки, видимо, работало П В О.
Всю ніч було чути хлопки, мабуть, працювало П П О.
Какие-то беспилотники сбивали, П В О отрабатывало на отлично.
Якісь безпілотники збивали, П П О відпрацювало на відмінно, мабуть, якісь усе-таки долетіли.
Какие-то, видимо, все-таки долетели.
Высоковольтная. Дом рядом. Господи помилуй, а.
До Росії долітатиме більше та частіше. Іспанська агенція ЕФЕ пише про план України зупинити російську агресію вже цієї осені. Буцімто саме такий план має президент України. Ключове – це об'єднати та посилити тиск усіх союзників на Кремль, мати сильну позицію для початку переговорів. У зверненні до українських дипломатів Зеленський не говорить про деталі, але нагадує про план мирного саміту, який має відбутися в найближчі місяці.
Цього року нам потрібен результативний другий саміт миру. Це означає максимальне залучення світу до виконання формули миру і максимальне посилення наших позицій, щоб зробити реальним справедливим процес відновлення миру. І всі мають розуміти, що мир для України та справедливе закінчення війни є не просто історичною місією, але щоденною і дуже кропіткою роботою. Я впевнений, що Україна здатна виконати таку роботу, перемогти в цій війні та забезпечити мир.
Курська операція – один із ключових активів для переговорів, пишуть західні ЗМІ. Але Росія вперто заявляє, поки Зе Ес У перебувають на Курщині, на діалог не варто очікувати. Але вірити Кремлю – не вірити собі. Місяць тому ЗМІ заявляли, що Україна та Росія планують переговори щодо взаємної зупинки ударів по енергетиці. Тоді в Москві це намагалися спростувати.
Нет, никаких переговоров не было. Вы знаете, что Э, Тема переговоров в настоящий момент, она э, изрядно потеряла свою актуальность.
Ні, ніяких перемовин не було. Ви знаєте, що тема перемовин нині втратила свою актуальність.
Сообщения о различных контактах в СМИ публикуется очень много, и далеко не все имеют
А повідомлення різних джерел, що з'являються у ЗМІ, дуже багато, і не всі вони мають правдивий характер.
правдивый характер.
Тепер Піскова і все російське М З С пошили у дурні.
Август месяц, почти тысяча квадратных километров освобождено
На арені головний підривник інформаційної безпеки, колишній міністр оборони, а нині секретар російського радбезу Шойгу, заявив, що Путін слухняно виконав побажання західних колег і вирішив відмовитися від обстрілів енергетики.
территории. И темпы увеличиваются. Если вы успели заметить, то по общему объему там, значит, прикинуть, темпы действительно растут. Если говорить об отвлечении сил, конечно, то наступление, которое идет на
Але буцімто це не захотіла зробити Україна. Усе через Курську операцію і бажання захопити Курську АЕС.
Турция нам предложила, сказала, вот я, под них поступило такое предложение, давайте мы, значит, обязуемся не наносить удары по объектам энергетики, не наносить удары по объектам атомной энергетики, значит, и не наносить удары по торговому гражданскому флоту в Черном море.
Туреччина запропонувала нам: давайте візьмемо на себе зобов'язання не завдавати ударів по енергетичних об'єктах, по об'єктах ядерної енергетики та по торговельному цивільному флоту в Чорному морі. Наш президент погодився, він сказав: так, давайте ухвалимо таке рішення. Для нас було великою несподіванкою, коли через деякий час вони сказали: ні-ні-ні, ми не підемо на цю угоду.
Наш президент принял решение, сказал, да, давайте, давайте мы такое решение примем.
А коли трапився Курськ, нам стало зрозуміло, що мається на увазі під об'єктами атомної енергетики.
Вот. И когда для нас это было большое удивление, когда через какое-то время
У Зе Ес У немає часу міркувати про переговори. Поки Шойгу задумливо роздає інтерв'ю, вони влаштовують гарячий душ для окупантів сумішшю із температурою в кілька тисяч градусів за Цельсієм. Наші дрони-дракони лише розправляють крила. Олексій Пасак, П'ятий канал. Ситуація погіршилася. Ворог почав контратаку в Курській області. Спочатку про це почала радісно волати російська пропаганда. Потім інформацію підтвердили і українські аналітики з проєкту Deep State. Кажуть, ворогу вдалося перекинути частину бронетехніки через Сейм та дрібніші річки. Російські десантники вдарили у напрямку населеного пункту Снагость. Відео ворожих колон ширяться в мережі. Це перша велика спроба росіян відбити втрачені території за понад місяць боїв на Курщині. Військові експерти наголошують, уся інформація про ворожий контрнаступ неофіційна і йде лише від українських бійців, які перебувають на території Росії.
Почалися контрнаступальні дії Російської Федерації, і там Глушківський район, вони, на жаль, змогли перекинути в той напівоточений анклав через понтонні переправи певну техніку, певні сили. Хлопці кажуть, ну не встигли догледіти за всіми понтонними переправами, на жаль, вони там переправилися. Є в мережі відео захоплених наших полонених, орієнтовно там сім-десять хлопців наших, що їх росіяни взяли в полон. Тобто це з попередньо того, що можна говорити. Ну, ще раз, ми очікували, що росіяни рано чи пізно почнуть наступальні дії.
Щоб зупинити рух ворога, Зе Ес У мають перейти в оборону, заявляють військові фахівці. Адже утримання буферної зони на Росії вкрай важливо не лише з політичних міркувань, але й для стримування атак ворога на прикордоння. А окупанти нині ще не почали контрнаступ, лише створюють основу для нього.
Це формування відповідних умов для того, щоб угрупування військ, яке по різним оцінкам сорок тисяч плюс-мінус, а це по оцінкам закордонних джерел достатньо для того, щоб зупинити просування Сил оборони України там. І потім, якщо вони це націлені, це роблять, зібрати від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч угрупування, яке б дозволило, ну, з відповідним а, забезпеченням озброєнням, технікою, боєприпаси, які б дозволили їм а, витиснути, витиснути а, значить, наше угрупування військ з Курщини.
Не робіть висновків з дописів істеричок псевдоекспертів. Так на курський контрнаступ ворога відреагували в підрозділі Хорне Груп сто шістнадцятої бригади. Саме вони активно висвітлювали початок операції у серпні і демонстрували багато відео бойової роботи на Росії. Цитата: «Бої у Курській області України цікаві своєю динамікою. Це війна маневрів. Будуть цікаві новини». А тим часом цікаві новини знову у Мурманській області. За тисячу вісімсот кілометрів від кордонів з Україною ворог скавчить про наліт дронів, які хочуть уразити аеродром стратегічної авіації Оленья.
Дорогие друзья, на нашу область совершаются налеты вражеских беспилотников.
Друзі, на нашу область здійснюються нальоти ворожих безпілотників.
Поэтому прошу с пониманием относиться к ряду временных ограничений, которые нам приходится вводить.
Тому прошу з розумінням ставитися до низки тимчасових обмежень, які нам доводиться запроваджувати.
Все необходимые меры по повышению безопасности предпринимаются.
Усі необхідні заходи щодо підвищення безпеки вживаються. Пе пе о працює по ворожих безпілотникам.
Ну а П В О работает по уничтожению вражеских.
Я прошу довіряти офіційним джерелам інформації.
Навіть ешелонована російська П П О вже не може впоратися із масованими атаками безпілотників. Російські буки та панцирі починають економити ракети, щоб раптом не прогавити велику ціль. Про це пишуть російські військкори. Росіяни читають їх зізнання і дивляться в небо на новий проліт українського дрона. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Російський контрнаступ на Курщині передбачений у плані Генштабу Зе Ес У. Операція триває, як і передбачалося. Президент України дав коментар щодо останніх подій на російській території.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом.
Українські журналісти намагалися почути деталі щодо заяв російської пропаганди. Та каже про відбиття понад десятка населених пунктів і ледь не ста п'ятдесяти квадратних кілометрів Курської області. Утім, в мережі з'являються інші відео – кадри палаючих російських танків біля населеного пункту Снагость, який буцімто перебуває під контролем Росії. Військові експерти наголошують, що Зе Ес У не припиняють активні бойові дії, і створення санітарної зони на Курщині досі в процесі.
Окупанти визнають факт високої активності Сил оборони України в Суджанському районі. Зокрема, мовиться про те, що Сили оборони України атакують в районах населених пунктів Черкаська Конопелька, Мар'ївка та Борок. Атакують, тобто не припиняються темпи просування. А нам намагаються вже тиждень пояснити про те, що все, зупинилося український наступ, на цьому і е, Курську операцію можна забути. Проведена локальна наступаль, контрнаступальна операція з метою зірвати е, можливий український наступ в напрямок Глушкова з метою блокування підрозділів російської окупаційної армії. Все, крапка. Про яке витіснення відповідно підрозділів Зе Ес У мовиться?
Фахівці кажуть, що Зе Ес У розширюють театр бойових дій на Курщині і звужують його для росіян. Бійці морпіхи з п'ятсот першого батальйону зривають ворожі штурми в районі Вишневки лише одним влучним ударом еф пі ві дрона. А в силах безпілотних систем показують, як оператори чотирнадцятого полку безпілотників наводять ракети «Хаймарс» на нові понтонні переправи і скупчення росіян. Ворог йде в мінус десятками. Вдало працюють не лише ракетні системи, але й переносні зенітно-ракетні комплекси, навіть посеред Чорного моря. В головному управлінні розвідки підтверджують ураження російського Су тридцять ес ем, який збили під час спецоперації ГУР. Винищувач перетворився на підводний човен у середу одинадцятого вересня, близько п'ятої ранку. Вартість літака – п'ятдесят мільйонів доларів. Ворожі пілоти тепер змінили профіль роботи на корм для риб.
А в мережі з'явилися і нові унікальні кадри інших операцій ГУР біля мису Тарханкут. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року «Нептуни» уразили російську систему П П О С чотириста «Тріумф». Як окупанти безпорадно спостерігали проліт українських крилатих ракет, як реагували на потужний приліт в радар та пускову установку. Далі без коментарів.
Белка калитки. Наблюдаю в воздухе две ракеты.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Курська операція – новий етап. Росіяни знімають на відео наслідки боїв в Глушківському районі. Минуло вже кілька днів після початку ворожих контратак, які мали витіснити Зе Ес У із російської території. Але із перемог для росіян лише єдина триколорна ганчірка, яку вдалося встановити у центральній частині населеного пункту Снагость. Сили оборони України натомість почали прорив на іншій ділянці фронту. Осінт-експерти аналізують поширені в мережі відео і кажуть про рух в напрямку Вісьолого. Працює українська інженерна техніка. Міцно захищений в уявленні росіян кордон знову розсипається. Водночас у двісті двадцять п'ятому окремому штурмовому батальйоні Зе Ес У показують нові відео. Місце зйомки невідоме, але набір трофеїв говорить сам за себе.
Ніколи такого не було, і от знову, раптом знову чотирнадцятий Аргунський пограничний отряд, знову чеченці. І саме цікаве, це Ч В К Тьоткіна. Ха, нічого особистого, нам заплатили. А тепер заплатили ви. Слава Україні!
Україна проведе новий мирний саміт у листопаді за участі представників країни-окупантки. Про це заявив президент. А в найближчі тижні Володимир Зеленський очікує на зустріч із президентом США.
Цього місяця запланована наша зустріч з президентом Байденом. Я представлю йому план перемоги, систему взаємопов'язаних рішень, завдяки яким Україна отримує достатню силу, достатньо, щоб поставити цю війну на курс до миру. Такі загарбницькі війни, як війна Росії проти України, можуть закінчитися справедливо Кількома шляхами: або армію окупанта витісняють силою, або дипломатією, що гарантує збереження реальної незалежності країни та її очищення від окупації. І у першому, і у другому випадку Україна потребує сильних позицій. І з цим можуть допомогти Сполучені Штати.
В інших процесах допомагають партнери із Середнього Сходу. Уже вкотре за підтримки Об'єднаних Арабських Еміратів відбувся новий обмін полоненими. Цього разу п'ятдесят шостий. Вдалося повернути сорок дев'ять українців. І вперше за понад рік повертаються і п'ятнадцять бійців-азовців, чотири захисника і одинадцять захисниць. Олексій Пасак, П'ятий канал.